Відскакала, відспівала, літо в цвіту, бабка жвава. Глянь, а літа вже нема. І куди воно майнуло, і куди воно гайнуло, і в гаю його нема. А зима з-під тишка підгляда, як змарніло поле і ліса, і голодна стала бабка жвава. Вже вона не жвава, а сумна, ніде голову схилити, нічим душу закропити. Зуб на зуб не попадай, нужда справно приступай, бідну бабку замагає, хоче їй життя згубить. Склавши вже обмерзші крила, по сирій землі стежку ту пішла шукати, по якій ходило літо, щоби зиму обійти, щоби з нею розминутись. Знемагаючи бліда, тут згадала бабка враз працьовитого мурашку. Як ся маєш, старий друже, здоров будь, мурашку, любий. Бачиш, на дворі яка вже студінь, а хатиночка твоя і тепленька, і затишна. Обігрій і порятуй, від зими мене врятуй. Я благаю, поможи, хоч дожити до весни. Я тобі в пригоді стану, дні твої веселі будуть. Я співатиму пісні, ні про що не пожалкуєш, якщо ти мене врятуєш. Влітку я попрацював і хатину збудував. Як то влітку працювати? Шелест вітів заколише, дзвін струмка заполонить. Все росте і все цвіте, голова у оберт йде. Працювати я не можу, бо співати дуже хочу. Працювати ти не можеш, бо співати дуже хочеш. То тепер іди, танцюй, ти мене розвеселиш, як станцюєш танці модні, запальні, на тріскучому морозі, лиш у літньому вбранні.